Послання двісті дев'яносто шість. Всякого роду милосердя буде виявлено до тих, які не люблять мого Отця. Четвер, двадцять дев'яте грудня дві тисячі одинадцятого року, п'ятнадцять нуль нуль. Моя найдорожча улюблена дочко, найближчим часом мої діти в усьому світі прокинуться з глибокого порожнього сну. Коли вони прокинуться від попередження, багато будуть нажаханими. Тим, які будуть наляканими, я маю сказати наступне. Будьте вдячні, що вас пробудили з темряви. Радійте, що вам виявляється моє світло милосердя. Якщо для вас це боляче, тоді я благаю вас перенести це очищення зі смиренням. Бо без цього очищення ви не будете мати вічного життя, яке є вашим правом. Моліться до мене, щоб я міг допомогти вам в ці важкі моменти. Я підніму вас і дам вам силу, якої ви потребуєте. Якщо ви відкинете мою руку милосердя, то вам буде дано тільки дуже короткий період для покаяння. До тих з вас, які не люблять мого Отця, буде виявлено всякого роду милосердя, але знайте, що його терпеливість вичерпується. Буде виявлений один великий акт мого милосердя. Це буде залежати від вас, щоб стати смиренними і благати про милосердя. Ви не можете бути примушені до цього. Моліться за те, щоб, якщо б ви не змогли впоратися з цим очищенням, то щоб інші молилися за вашу душу. Ніколи не бійтеся мене, ніколи не відкидайте мою руку спасіння, бо без мене ви ніщо. Не зволікайте, щоб не волати про мою любов, коли буде вже занадто пізно, щоб допомогти вам. Ваш Спаситель Ісус Христос.